Ніна. Токарєва Інна. Читає Марина Запорожець. Присвячується Донеччині. Взагалі кота звали Плутарх. Так сказала старенька, у якої Ніка купила цього худющого брудного малого з куцим хвостом. Вона тоді зупинилася відповісти на дзвінок, так і не призвичаїлася балакати, ідучи людяною вулицею. Аж раптом відчула, що хтось став їй на ногу і відчайдушно заволав: «Мяу!» Пройшов рік. Плутарх, який так і не забув голодного дитинства, продовжував тягати всю їжу, яку необачно залишали на столі, полювати за горобцями на балконі і взагалі вирішувати продовольче питання усіма доступними йому способами. Називати його Плутархом не було жодної можливості. Дуже скоро він перетворився на улюблену скотиняку і пірата. Тим більше навколо одного ока мав чорну пляму, схожу на пов'язку. От тільки за пірата Ніка й хвилювалася. Батьки були в безпеці. Поїхали в Польщу у справах двадцятого лютого, то так там і залишилися. Ніка потім їздила в їхню квартиру, щоб зібрати і відправити необхідні речі. Вони вмовляли виїхати і її, хоча б на західну, але вона відмовлялася. Не тому, що це мій дім, хтось має залишитись, не тому, що була дуже смілива. Просто сама думка про якусь зайву метушню забирала в неї сили. Заради чого це все? Збирати речі, шукати машину, автобуси, квартиру, гроші. Що там робити? Як довго? Буде, як буде. Продукти в магазинах досі були. Та й сусідка, тітка Тамара, перед тим, як поїхати, віддала Ніці ключі і веліла не соромитись, брати з кухонних шафок все, що треба. Ніка ще нічого не взяла, але перевірила. Там було кілограмів десять цукру, стільки ж борошна і якась крупа. Тітка Тамара була запаслива, з того покоління. Але рюкзак для пірата Ніка все ж таки купила. Також встигла ухопити десять кілограмів корму, а ще велику годівничку облаштувала коту так, щоб корм поступово падав в миску з великого баняка. На випадок, якщо вона не зможе. Про всяк випадок, коротше. А ще перестала зачиняти двері, щоб пірат у разі чого міг видряпатися на вулицю. Про те, що він втече зараз, поки в квартирі є їжа, вона не переживала. Також Ніка заклала віконні отвори книжками. Добре бути з родини, де всі завжди читали. Винесла у ванну кімнату розкладне крісло, термос, велику пляшку з водою, подушки, банку з льодяниками і пару пакетів чіпсів. Більше в горло все одно нічого не лізло. У саму ванну застелила товсту ковдру. Документи та гроші склала в невеличку сумку, яку повісила через плече і носила повсякчас. Ото були і всі її воєнні облаштування. Вона займалася цим близько трьох днів. І от знову постало питання, а як же тепер жити?
Роботи стало мало. Багато хто поїхав, підприємці закривалися, не стало для кого писати звіти і зводити баланси. Відтак Ніка засіла за книжки. Ті самі, що купувала з думкою «потім почитаю», усвідомлюючи, що те «потім» означає «можливо, ніколи». Але іноді життя повертається так, що «можливо, ніколи» перетворюється на «тут і зараз». Книжки не були художні, художні могли позбавити її спокою. А ось трактати сучасних гуру психології та маркетингу було те, що треба. Паралельно Ніка розбирала речі, багато чого віддала, щось викинула. Не те, що вона була фанаткою прибирання, просто це добре відволікало. Зловила себе на тому, що стала розмовляти вголос і не тільки з піратом, ніби грала акомпанемент цьому вкрай дивному життю, яке настало з кінця лютого. Називаючи вголос речі чи те, що збиралася зараз робити, вона наче чіплялася за щось нормальне, земне, спокійне. Так одного дня у старій тумбі Ніка знайшла маленьку скриньку. Руда, практично яскраво помаранчева, дерев'яна, оздоблена орнаментом з краплин бірюзи. Вона одразу її згадала, бо скринька була улюбленою іграшкою в дитинстві. Настільки, що мама прибрала звідти свої сережки та каблучку, бо Ніка постійно знаходила скриньку у будь-яких схованках і тягнула до себе. Аж надто їй подобався колір, краплини бірюзи і звук, з яким клацав замочок усередині. Цю невеличку, з долоню дорослої людини, скриньку привіз батько з Індії, де він працював півроку. Скринька була пофарбована чи в чомусь вимочена. Звідти той неприродний колір і помаранчеві сліди на руках і одежі усіх, хто її брав. Ніка в скриньку завжди ховала якісь дитячі дрібнички, а тато казав, що то її скарбниця. Бо у кожної принцеси має бути така. А те, що Ніка принцеса, батько повторював їй щодня. Ніка потрусила скриньку. У ній щось було. Дивно. Вона натиснула на кнопочку. Кришка відкрилася. Всередині, як і багато років тому, лежали всякі дитячі скарби, якісь камінчики, скельця, засущений колосок. А це що? Важка старовинна сережка з аквамаринами. Три камені, один більший, два менших. Переливалися всіма відтінками блакитного на фоні потемнілого срібла оправи. Це була сережка прапрабабусі Ніни. Коштовність була єдиним, що залишилося від усього майна колись доньки священника, а потім дружини заможного, працьовитого хуторянина, матері шістьох дітей, з яких вижило тільки троє.
Ніна, її пращурка, народилася ще в позаминулому столітті. Пережила і Першу світову, і громадянську, загибель чоловіка, набіги червоних, білих та просто бандитів, втрату хутора. Його кілька разів грабували, аж поки не спалили, вигнавши всю родину в одній білизні просто неба. Сама ж Ніна померла від тифу у тридцять сім років. Сережку зберегла її молодша дочка, Юстина, прабабуся Ніки. Як то їй вдалося у вирі дитячих будинків, прийомників, рабфаків – загадка. Юстину Ніка трохи пам'ятала. Вони їздили до неї з батьками в село. Та була вже дуже старенька, ледь пересувалася. За нею доглядала сусідська родина. Вона ж нам як бабуся, бо Юстина категорично відмовлялася переїхати в місто до сина, дідуся Ніки. Юстина подарувала Ніці льодяника, півника на паличці. Окрім того льодяника, що світився на сонці, мала більше нічого не пам'ятала. Хіба що квасолю, квіти червоні та білі. Ніка тоді дуже здивувалася, що квасоля може цвісти і взагалі росте на кущі. Адже квасолинки, які мама кидала в борщ, були схожі на лискучі камінчики, та, на думку дівчинки, їх збирали десь при землі. Сережку Юстина передала онуці Олі, матері Ніки. У дитинстві здавалося, що камені в сережці теплі і гріють пальці. Тому вона дуже здивувалася, коли пізніше до її рук потрапили інші коштовності, і всі вони були холодними. Ось і зараз Ніка гладила камені і дивувалася, такі ж теплі, ніби вона торкалася чиєїсь долоні. Але спогади урвав сигнал повітряної тривоги. «А хай би ви всі повиздихали», – без емоцій промовила Ніка. «Пірат, в укриття!» Але казати то коту не було потреби, бо він вже сидів на ковдрі у ванній. Ніка захопила книжку, скриньку і сама пішла до ванної, вмостилася в крісло, накрилася пледом і в голові потекли непрохані думки. Батьки назвали її Ніною, на честь тієї самої прапрабабусі із сережкою. Ім'я їй не подобалося, не модне, некрасиве. Тому, коли в шістнадцять отримувала паспорт, одразу написала заяву на зміну. І в університет вступила вже Ніка, а не Ніна. Ім'я Ніка звучало гарно, водночас просто і яскраво. Богиня перемоги все ж таки. І саме Ніка пішла з однокурсниками в літню кафешку, щоб відсвяткувати захист диплому. Там дівчина його і побачила. Чомусь їй одразу на думку спали слова «літючий», «стрімкий», хоча хлопець сидів дуже спокійно і уважно слухав приятелів. Настав вечір, зазвучала жива музика, біч літніх кафе. Але цього разу репертуар був на диво цілком пристойний. І коли стрімкий хлопець запросив її танцювати, вона не знайшла причин відмовитись. Так у танці, що перетік у розмову, вони і дійшли до її під'їзду.
Раптом він засміявся. Ми ж забули познайомитися. Я Олексій. А я Ні... Ніна. Майже забуте ім'я вимовилося раніше, ніж вона встигла подумати. Ніна. Ніна. Красиво. Наче дзвони грають. Тільки він тепер і називав її Ніною, а ще іноді мама. Коли Олексій промовляв її ім'я, то воно дійсно звучало як музика. А коли вони були поряд, не тільки ім'я, а їх душі і тіла перетворювалися на цілий оркестр. Вони були разом щомиті, навіть заварювати чай на кухню ходили, тримаючи одне одного за руку. Боже, яка карамель, аж нудить, проскакувало в думках, а сама вона вже тягнулася, щоб доторкнутися до нього і пити його запах. Та нормально, сказала Катька, що закінчила психологічний. Скоро пройде, то такий етап. Місяць, ну, півроку максимум. Але то не пройшло ані через місяць, ані через півроку, ані через півтора. Пройшло через три роки і шість тижнів, коли він загинув під Іловайськом. Ніна не могла навіть сама його поховати, бо офіційно була ніким. Вони так і не розписалися, а його батьки ставилися до неї прохолодно. Вона пішла на церемонію прощання, але весь час простояла позаду натовпу. Не могла себе змусити підійти до закритої труни. Боялася, що не витримає і впаде. Після того ніхто більше не називав її Ніною. Навіть матері вона суворо це заборонила. Поступово Ніка оговталась. Завалила себе роботою, бігала з дівчатами в спортзал, в кіно та на каву, іноді змушувала себе ходити на побачення. Навіть якось сходила заміж. На півроку. Зараз згадувала про це із щирим подивом. Як то її занесло. Життя як життя, як у всіх. Ні краще, ні гірше. Може, тому двадцять четвертого лютого вона не злякалася. Їй було все одно. «Гей, чуєш? Прокидайся, ну!» Ніка розплющила очі, але поряд нікого не було. Та й в темряві нічогісінько не було видно. Тільки то явно була не її ванна, ще й пальці на руках змерзли. Ніка обережно зробила крок, на підлозі лежало щось м'яке і крихке. Солома. Тсс, хтось іде, почулося десь геть близько. Очі потроху звикли до темряви, до того ж з вузеньких отворів під дахом трохи пробивалося місячне сяйво, і Ніка побачила, що стоїть у величезному амбарі. На підлозі то там, то сям були навалені купи прілої соломи. Купи рухалися, і Ніка здогадалася, що там хтось спить. Господи, то ж діти, худющі які, ще й холод собачий. Вони б здалися їй мертвими, якби не хрипле дихання. Ні, нікого, знову долинув шепіт.
Розмовляли з купи неподалік. Я не витримаю цього холоду. Бачиш, у мене навіть волосся задубіло. Тоненький, мабуть, дівчачий голос. А й справді, чуча, у тебе сніг на волоссі. То вже хлопець. У тебе теж. І не називай мене чуча. Я Килина. Добре, точно, у мене теж сніг на волоссі. Він помовчав. Але тут хоч їсти трохи дають. Та, Павлусю, що вони дають? Треба йти на південь, там тепло і їжі більше. Було схоже, що діти не вперше про те розмовляють. Тільки я оце думаю, давай до моря підемо. А що воно таке, море? Спитала Килина. Море, прошепотів Павлусь. Воно велике. І так він сказав то велике, що Ніка побачила безмежний морський простір, почула крики чайок, запах водоростей і відчула теплий пісок під ногами. Зачекай, хлопець почав ритися у лахмітті, що замінювало йому одежу. Дивись. Павло щось простягнув дівчинці. Це з моря. Яке красиве! Візьми собі. Як прийдемо на море, я ще багато таких знайду. Тс. Дівчинка і хлопчик миттєво зарилися в солому. За стіною почулися важкі кроки, і Ніка мимоволі вжалась у стіну. Надоели мне эти сопляки. Мрут, как мухи, болеют. Я не должен тут за ними ходить. Розмовляли просто поряд. Якби не стіна, Ніка, мабуть, могла б до них доторкнутися. Должен, если партия приказала. Это теперь советские дети. Родители у них были преступники, куркули, а этих мы исправим. И не серчай, завтра их всех отвезут в приемник в город. А там кого в детский дом, кого в коммуны. Вони ще потупцювали біля стіни, мабуть, запалювали цигарки, а потім пішли далі. Кроки стихли. У купі сіна знову заворушилися. Чула? Ага, то що будемо робити? Давай втечемо просто зараз. Я не хочу в їх прийомник, я хочу на море. І я. Я зараз вилізу по стіні. Там вузеньке віконце, бачиш? Ми проліземо, а потім дам тобі руку, щоб ти видряпалася. Добре. Килина застигла на місці, поки Павло, як кішка, дряпався на стіну. Вікно і справді було височенько, особливо для голодних і змерзлих малих. Нарешті хлопчик зачепився за отвір під дахом і підтягнувся. Лізь, отак, давай руку. Ой-ой.
Що? Я впустила, впустила твоє море. Та нічого, давай лізь, я потім багато таких назбираю. Через хвилину вони щезли в отворі, а за стіною роздалося гупання. То малі стрибнули вниз. Ніка видохнула і поворушилася. Решта дітей спала. Дівчина тихенько підійшла до того місця, де малі дряпалися на стіну, нахилилася, підняла море і раптом відчула щось мокре і шершаве на щоці. Пірат! Вона сиділа в розкладному кріслі у своїй ванні, а пірат облизував їй обличчя, натякаючи, що пора б уже й поїсти. Ніка встала і почула якийсь дзенькіт. Щось випало зі скриньки, яку вона тримала на колінах, коли заснула. Дівчина нахилилася і підняла камінчик. Хоча ні, це був не камінь, а шматочок зеленого скла, облизаного морем так, що всі краї були гладесенькі і ніби вкриті інеєм. Море. Ніка покрутила скельце. Звідки воно тут взялося? Знайшла колись влітку на морі і сховала? Мама рідко дозволяла щось приносити з вулиці, і, мабуть, була права. Мала Ніка пристрасть до собірательства, і якби їй дали волю, квартира перетворилася би на склад камінчиків, паличок, загублених кимось в пісочниці речей. А цьому скельцю, виходить, вдалося пройти повз мамину митницю. Раптом Ніка згадала свій сон. Хлопчик, дівчинка, море. А якщо той сон не сон? Хіба таке можливо? Ніка вирішила, що подумає про ту дивину якось згодом, і поклала море назад у скриньку.